Всім привіт, друзі! Мене звати Ліста, ви на каналі Liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде влог мій день. У нас вже зараз вісім тридцять, я вилітаю в школу, такий сьогодні лук, штани я передягну в школі. Просто ці джинси мені трошки грязні. А, а мої джинси, яких я хотіла сьогодні піти, я вчора на фізрі перевдягалась і забула в школі в шкафчику своєму. Тому зараз я вилітаю в школу. Сьогодні ми їдемо, сьогодні у нас п'ятниця, і сьогодні з моєю прекрасною школою First School, всім рекомендую, приходьте. Е, їдемо в музей. Музей у нас сьогодні буде. В музей цих кісток динозаврів, я не пам'ятаю, як називається, щось там країна, що, я не пам'ятаю. Коротше, по географії. У нас п'ятниця, два перших уроку географія, і якраз ми будемо вивчати оці кам... Боже, кістки з стародавніх динозаврів, з країна, щось я не пам'ятаю, як він називається, чесно говоря. А я вам трошки познімаю, в школі у нас телефони заборонені, ну, типу, з... але ми будемо ходити. Їдемо тільки з нашим шостим класом, а початкову школу, типу п'ятий, четвертий, четвертий, всі таке. З першого по п'ятий їдуть е, на В Д Н Х просто гуляти, е, там морозиво, якісь цікаві локації зайдуть. Е, тому що ми шостий клас попросили, щоб ми побули одні, одні. Я вам трішки познімаю, наша вчителька дуже дозволить, наша вчителька хороша. Тим більше ми в той момент будемо не в школі. Тому, думаю, вчителька дозволить трішки вам познімати. Познімаю вам, як ми будемо трошки їхати в метро, в маршрутці, в музей трошки вам познімаю, якщо там можна буде, звісно, зйомка. Ось так. Друзі, ми вже в метро. Саш, можна тебе показати чи ні? Для ютуба. Хорошо. Так, друзі, ми вже поїли. Зараз будемо йти в музей. Якщо там можна буде, я вам обов'язково вам познімаю. Пані Анна, гляньте. Ого, це карта. Це така цякон, типу, з цих скопалень.
Боже, як гарно.
Вони пробують всередину, да?
Ну, все таки гарно.
Бачили таку? Лягають каски, і це там вугілля таке.
Вау. М. Прикольно, це вони, ого, клас. Це земля, я так розумію, наша.
Які молоти, да? Цепі, бури, це все.
Вау. Це мені так інтересно все його потрогати, оце воно таке.
Це ж вуголь, да? Вугілля.
Да.
А оце, бачиш,
Все. Що?
це сама шахта як виглядає, да?
Да?
І тут от лю- живемо, да?
Прикольно.
От спуска... спускаються вон вагонетки, бачиш, як цікаво.
М. Клас, мені дуже прям подобається. Я коли. А можна сходити, божечко?
Та, ну.
А там оця підсвітка. Божечко, мені так страшно і гарно.
Як справжня печера.
Да. Та я таке чувство, що на мене щас все звалиться. У мене є це, я клаустрофобія, боюся.
Ліза.
Ліза.
Ну, туди можна пройти трошки? Можна, да? Просто не сідати. Ага.
Там скло.
Кісток мамонта. Житло частини епохи пізнього палеоліту, що, можливо, використовувалося і у ритуальних цілях.
Це голови цих динозаврів?
Почитай.
Ні, зубр первісний.
Це в нас зубр первісний, а це ведмідь бурий, а це носоріг.
Ведмідь бурий, носорог.
Ти уявляєш, це в нього тільки ніс такий, а там десь очі були.
Ого. Ого. Тоже носоріг. М- Мамонт, це щось мамонта. А це черві чи що? Ні, черв, так.
Да. А, а ці, до речі, це глянь.
Це що? А що тут таке?
Агоніатит. Це раніше починалися такі молюски, ракушки. Бачиш, вони закручені. В нас зараз вони зовсім інші, але теж схожі.
Це дуже гарно.
Хотіла б туди попасти.
Ні, реально, дуже копія, копія. Ліза. Так, друзі, ми в школі. У нас в школі телефон заборонений, але сьогодні такий день можна. Я вам трошки зроблю міні-обзор на наш клас. Красивенький клас. Я ще богиня на ньому сижу. <laughs> Ось так. Ми в школі. Так, друзі, всім пока, всіх люблю. До нових зустрічей. Чмоки-чмоки. А з вами була я, Ліза, та ви на каналі I am liza Rainbow.